Ти нічого не зможеш, навіть не намагайся. Ще у школі мені казали, що з мене нічого путнього не вийде, мовляв, ні риба, ні м'ясо. Я так і жив все життя з нав'язаними мені установками, з чужими думками. Пішов на звичайну роботу комірником в Єву, хоча за спиною мав вищу освіту – інженерія комп'ютерних систем. Інженер. Пропрацювавши довгих дев'ять років на одній і тій самій посаді, не бачачи для себе ніяких перспектив, я вирішив – потрібно щось змінювати, бо тільки ти найголовніша людина в своєму житті. І от півроку тому я почав вести свої соціальні мережі, а тепер моє ім'я на банках Кока-Кола. Я рекламував очі клінік та школу англійської мови. Маю більше сотні підписників у всіх соцмережах – YouTube, Telegram, TikTok. Десятки і десятки переглядів та щонайменше від трьох лайків, без врахування мого. Цей шлях не був простим, але цікавим. І я знаю, знаю, в це складно повірити, але вже за півроку я готовий подвоїти результат. Хочеш так само? Приєднуйся до мого телеграм-каналу, разом ми зможемо все.